Привіт! Сьогодні ми з вами вирушимо у справжню епічну подорож. Ми простежимо весь шлях книги – від перших малюнків на стінах печер аж до сучасних цифрових бібліотек. Це, знаєте, історія про те, як людство вперто шукало спосіб зберегти свій найцінніший скарб – думки та ідеї. І давайте почнемо з такого, на перший погляд, простого питання. От серйозно, задовго до появи хмарних сховищ, флешок і жорстких дисків перед людством стояла величезна проблема. Як зробити так, щоб знання, історії та відкриття не зникали безслідно разом із людською пам'яттю? Саме ця потреба і змусила нас винайти книгу. Усе починається з дуже людського бажання – якось перемогти час. Ну бо пам'ять, як ми знаємо, річ ненадійна, а історії, знання, якісь важливі відкриття, вони були надто цінними, щоб просто так їх втратити. Так і народилася ця гостра потреба залишити слід, зафіксувати думку. І знаєте, якими були перші сторінки? Звичайнісінькі стіни печер. Саме тут наші далекі предки фіксували те, що було для них життєво важливим – сцени полювання, небезпечних хижаків, якісь ритуали. І це були не просто малюнки, це, по суті, була перша в історії людства бібліотека знань, висічена в камені для наступних поколінь.
Але ж погодьтеся, таку кам'яну книгу з собою в дорогу не візьмеш. Тож ми переходимо до першої великої інновації, яка зробила знання портативними. Людство вигадало, як перенести інформацію з нерухомих стін на об'єкти, які можна було носити з собою.
І цією новою сторінкою стала глиняна дощечка. На ній видряпували різні символи, а потім обпалювали в печі, щоб зробити її міцнішою. Це був просто величезний крок уперед, знання нарешті стали мобільними. Але, звичайно, з'явилися і нові проблеми. Тільки уявіть собі кілька таких сторінок у тогочасній сумці. Ось ця цитата, як на мене, ідеально описує головний недолік. Глиняні книги були не просто важкими, вони були ще й страшенно крихкими. Один необережний рух – і все, знання, накопичені роками, могли просто розбитися на дрібні друзки. Назавжди.
Пошук ідеального матеріалу, звісно, тривав. І наступні два винаходи, папірус та пергамент, назавжди змінили і вигляд, і, можна сказати, долю книги.
У стародавньому Єгипті з рослини папірус навчилися робити матеріал, дуже схожий на сучасний папір. Книги стали набагато легшими, їх зручно скручували в сувої. Але й у них була своя ахілесова п'ята – папірус страшенно боявся вогню та вологи.
І ось у місті Пергам з'являється щось неймовірне. Майстри навчилися так обробляти шкіри тварин, що з них виходив пергамент – надзвичайно міцний і довговічний матеріал. Саме завдяки йому книги нарешті отримали звичний для нас вигляд зі сторінками, які можна перегортати. Щоправда, це було, м'яко кажучи, недешеве задоволення. На одну і єдину книгу могло піти ціле стадо тварин, а ченці-переписувачі працювали над нею роками. Це перетворило книгу на ексклюзивний товар для найбагатших.
Отже, давайте подивимось на цей шлях. Ми бачимо чітку еволюцію – від нерухомих стін печер до крихких глиняних табличок, від легких папірусних сувоїв до неймовірно дорогих пергаментних кодексів. Це тисячолітня історія інновацій, історія пошуку ідеального носія для людської думки. А тепер давайте перенесемося на наші землі і подивимось, як книга перетворилася з простого інструмента для запису на справжній центр культури. І найкращий приклад тут – це Київська Русь.
п'ятсот, здавалося б, просто число, але за ним стоїть ціла епоха.
Саме стільки, п'ятсот книг, налічувала перша бібліотека, яку заснував князь Ярослав Мудрий. За мірками того часу це була просто величезна, безцінна колекція. Це свідчило про неймовірну повагу до знань та освіти в державі. І ось ця цитата з літопису показує нам не просто мудрого правителя, а живу людину. Тобто це була не лише якась державна політика, а глибока особиста пристрасть до знань. І саме ця пристрасть і стала справжнім двигуном прогресу. І ось тут відбувається, мабуть, ключова трансформація в нашій історії. Книга перестає бути просто архівом якихось фактів чи законів, вона стає дзеркалом душі, вмістилищем людських історій, почуттів і мрій. Можна сказати, що саме в цей момент книга знаходить свою душу. За допомогою літер люди починають не просто записувати інформацію, а творити, описувати своє життя, почуття, вигадувати казки, вірші та легенди. Так і народжується література, справжнє мистецтво слова.
Ну і це підводить нас до фінального етапу нашої подорожі, до тих скарбів, які книга врешті-решт принесла кожному з нас.
По-перше, книга – це без перебільшення тренажер для розуму. Науково доведено, що читання стимулює нейронні зв'язки, роблячи нас кмітливішими та здатними до аналізу. А ще читання неймовірно збагачує наш словниковий запас. Це дозволяє нам висловлювати думки точніше, яскравіше і, що важливо, переконливіше. Крім того, книга – це справжній портал в інший світ. Коли ми занурюємося в гарну історію, ми відволікаємося від щоденних турбот. І це один з найкращих способів зняти стрес.
І що дуже важливо, читання – це чудова профілактика для нашої пам'яті. Воно тримає мозок у тонусі, допомагаючи зберегти ясність і гостроту розуму на довгі-довгі роки.
І зрештою, занурюючись у вигадані світи, ми починаємо краще розуміти реальний. А це дарує нам радість, натхнення і таке приємне відчуття повноти життя.
Отже, ми пройшли шлях у тисячі років від кам'яної стіни до екрана смартфона. Кожна епоха знаходила свій унікальний спосіб зберегти думку. Історія книги ще далеко не дописана. Цікаво, якою буде її наступна сторінка і яку історію на ній напишемо вже ми.